Четвертий день розпочався в сосновому лісі. Ну, вірніше, це не ліс, це такі штучні насадження, але кримська сосна тут росте нормально. І вже на четвертий день захотілося мені трохи ріденького. Тому ось заготовив дровенятка соснові, зараз плиточку розпалю і починаю різати цибульку. Зварив свого супа із того, що було. Воно виходить такий і суп, і каша, все разом, аби набити шлунок їжею. І для тих глядачів, котрі мене дивляться вперше, нагадую, що я користуюся плиточкою Бондою. Ось така вона кругленька, на дровах. Тут є на батареєчках піддув. Є тумблер, можна регулювати швидкість піддува або вимикати його, він так підвішується. І йде дуже невеличка кількість дровеняток. Отак береш просто рукою, відламуєш невеличкі такі шматочки деревинки і кидаєш в плитку. Все, їжа готується дуже швидко, економно, не залишається ніякого вогнища, диму практично нема. Сьогодні в свій вітамінний коктейль я кладу ось таку вітамінку. Достаю одну і кидаю водичку. Починається реакція, вони починають там шипіти. З'являється відповідний смак, цитрусовий чи полуничний. І мій організм буде збагачуватись вітамінами, мінералами і різними солями.
Iubirea ce ne-a alinat, ca frunza în vânt s-a scuturat.
Щось багато ремонтують доріг в Молдові. Ось тільки-тільки поклали асфальт. Машинам ще не можна, а я спробую їхати цим асфальтом, новою дорогою молдовською.
Numai, numai cu tine am avut clipe senine. Te rog să vii, să vii de tot. Eu fără tine nu mai pot.
У Молдові збирають ріпак. О, там високо мій велосипедик залишився. <laughs> Я побачив оцю річку, оцю річечку, оцей струмочечок. Ось такий малюпусінький. І зараз буду в ньому прати свої речі. Ось у мене є господарське мило. Ну а далі справа рук. В такі хвилини, коли пру велосипед вгору, а на вулиці стоїть неймовірна жарінь, я в такі хвилини дуже радію, що немає зі мною доці, яка дуже важко переносить жару і, звичайно, фізичні навантаження. Але з іншого боку, все це є пригоди, і, звичайно, я сумую за тим, що поряд нема рідної душі, і мені нема з ким поділитися радощами і сумними думками. Єдине, що ви мене бачите, і вам я показую і розказую. Тому, щоб це відео просувалося в мережі, не забувайте ставити лайки, писати повідомлення, щоб це відео могло просуватися в мережі YouTube. Так дивно бачити в небі пасажирські літаки. У нас за місяці війни літаки не літають, навіть можна сказати, за роки війни. Щоб втамувати спрагу, не пий зразу багато. Достатньо для одного разу 7 ковтків зробити.
Щоб насичити організм вологою, краще пити потрошку, але частіше. А інакше вся рідина уходить в мочовик і виходить мочою. На під'їзді до села, отак в полі практично, стоїть ось така капличка, бесідка, і є колодязь. І він робочий, цей колодязь, я просто дивуюся. Тут свіжа корба, тут дуже красиво колесо і відро новесеньке. І ось відро я опускаю вниз, вода глибоко, вже хлюпіт води і підіймає. О, прийшло відро, чого тут тільки нема. Да, цілий зоопарк. Отак вичерпую, вичерпую і будемо пити воду. Вожу з собою дві дволітрові пляшки для води, то значить 4 літри. Ще є третя пляшка на всякий випадок пуста. І ось ця велосипедна моя фляжка. Тоді мені і вистачає води на приготування їжі, на миття і на пиття. Українці, є радісна звістка. Та паскуда, яка направила минулого року ракету на Вінницю. З його вини загинуло більше 20 людей у Вінниці. Зруйновані споруди офісні і житлові. Я якраз в цей час був в Ставангері в Норвегії. Зустрів там дівчину Олену, вінничанку, і ми з нею стояли і нагадували всім жителям Європи про те, що Рашка терорист, країна терорист. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, пару слів, що написано у вас?
Сьогодні зранку влучили 3 ракети у Вінницю. В самому центрі загинуло багато людей, багато поранених, багато ще не знайшли. Немає слів, потрібно кричати, нагадувати всьому світу, що Росія – це країна-агресор, країна-терорист. І саме тут я з цим посланням стою сьогодні цілий день.
Як ви можете, сволочі, спати спокійно, росіяни? Як ви можете спати? Гинуть наші діти, такі, як і ваші.
3 дитини загинуло сьогодні.
Як ви можете до цього відноситись спокійно? Як могли в вашу голову закласти те, що ми тут знищуємо самі себе?
Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам!
Слава Збройним силам України! І ось покарана та людина, із-за якої загинули люди і постраждало ціле місто. Тобто цього нелюда, цього звіра, цього ідіота вже не існує. Але то не ми, нас там нема. І так буде з кожною наволоччю, яка хоче смерті нашої української нації. Рашка – терорист. Ті люди, які загинули в Вінниці, попадуть в рай. А він
В ад.
Бачив кілька джерел і знаки, що питна вода, але чомусь вони пересохли, ті джерела. А тут уже така гірська місцина, і от з гір водичка тече. Наберу собі джерельної водички. Аж очі заплющив від задоволення. Така смачнюща і прохолодна. Бо джерельна. Вперше бачу такі насадження павлонії. Цілий ліс. Густий, темно-зелений. Дивні відчуття, коли попадаєш в такий ліс. Павлонія. А, перепілки полетіли. Дуже зараз модна інвазивна рослина, яка може захопити багато місця, витісняючи місцеві види. Але зараз вона модна. Ось таке воно має величезне листя. Трохи на дотик волохате. Схоже на листя огірків чи що. І дуже красиво квітне блакитними дзвіночками. А це вже павлонія перецвіла і насінинки висипалися, залишились коробочки ось такі.
Дуже цікава пригода тільки що сталося зі мною от в цьому місті, в маркеті. Взяв я хліб, морозиво і плацинту, це така національна страва молдовська. І на касі у мене почав автомат вимагати пін-код. Карточкою я розраховувався. Ніде ні в одній країні пін-код у мене не вимагали. Ну, я хотів вже повернути продукти, як одна жінка каже, я за вас заплачу. Я, звичайно, відмовлявся, але вона настояла, і ось обіймами я розрахувався з цією жінкою. Обіймами. І ось подивіться, бачите, хліб молдавський я собі купив. А, Ріга, Ріга. Ось вона ця плацинта і морозиво. Почну, звичайно, з самої страви молдавської. А вона ще і солодка з абрикоскою. Несподіваний випадок. Цікаве морозиво. З'їдаєш один шар шоколаду. Під ним, як ви бачите, фруктова помадка. Потім йде другий шар шоколаду. І врешті-решт фруктове морозиво. Такого ще навіть я і не коштував. Ще раз дякую незнайомій жінці, яка зробила мені такий презент. Так що отака пригода, мир не без добрих людей. Звичайно, відчуваю себе дуже незручно. Ось тут я переходив кордон, Паланка. І ось це мій маршрут. Ось так. Ага, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут. І отак. Це попередні маршрути. І виявляється, я в цьому місті вже був. А тепер вздовж кордону я буду йти до переходу. Ось тут він, перехід в Румунію. Отаку несподіванку місто Леова мені піднесла з покупками. І тепер маю цілу буханку хліба молдавського до українського сала з часничком. Ви звернули увагу, як мало машин в Молдові на дорогах? Ні, ну звичайно, що є. Але ось я зараз виїхав з міста і взагалі ні одної машини нема.
Дуже приємно бачити, як будуються дороги, подивіться, цілі розв'язки. А оті пагорби за річкою, то вже Румунія. Тече наша українська річка Прут з Карпат. І от саме по річці Прут і проходить кордон Молдови і Румунії. Як я таке люблю. Раз. І щебеночка. Там веселка, там періще дощ, тут сонце заходить, а я вже, мабуть, кілометрів 10 ось такою дорогою, ґрунтовкою трясуся. Зранку на небі не хмаринки, пекло. Потім з'явилися хмари красиві, потім перейшли в дощові, трохи покрапало. А тепер отам ззаді ви бачите, що робиться. Залишилось мені ще півгодинки десь їхати. Знайду собі затишну місцину і заночую. Надіюся, що завтра я вже перетну кордон, бо залишилось якихось 30 кілометрів. Але такою ось ґрунтовкою, то не знаю, як мені їхати. Всі внутрішності витрясає. Знову знайшов джерельце. Ось такий місточок до джерельця. Глечик. І навіть така лієчка є, пляшечка, щоб наливати. Але водичка ледь-ледь дзюркочить. То я так пристосувався, бачите, як прямо в баночку мені капає. Хоча, звичайно, з колодязя можна набрати води, і в мене є ще дві пляшки, але ой, дуже хочеться джерельної води. Ось так на заході сонця, минаючи дощі, знайшов недалечко від джерела чудове місце, дерева кругом, акації з колючками, треба бути обережним. І ось тут якраз така вим'ята трава, мабуть, це корови ходять зранку. Так що корівок я побачу, можливо. Ось на цьому місці якраз і поставлю намет. А сьогодні у мене з віконця з намету ось такий захід сонця. Неповторний, яскравий. Так що лягаю і милуюся. Всім спокійної ночі.